Добрий день, мене звуть Володько Софія, я учениця 9 В класу. Вашій увазі я хочу представити експериментальне дослідження на тему «Вплив шумового забруднення на організми». Звук – це коливання фізичних тіл, наприклад, повітря, води, металу тощо, що поширюються від джерела коливань та сприймаються вухом людини та тварин. Шумове забруднення – одна з форм фізичного забруднення, до якого майже неможливо адаптуватися. Шум – це різні звуки, що є хаотичними та різними за частотою та інтенсивністю. Шум не тільки дратує та заважає вести спокійне нормальне життя, але також призводить до втрати слуху, погрожує біорозмаїттю, багато тварин шукають їжу, орієнтуючись на звук. Погано впливає на здоров'я. Довга дія шумового забруднення може призвести до підвищення тиску, захворювань серця, порушень сну та стресу. На наступних слайдах ви можете ознайомитися з рівнем шуму в децибелах. У жилому приміщенні шум не повинен перевищувати 55 дБ. Зараз переходимо до експериментального дослідження. Своє дослідження я робила, використовуючи побутові прилади. Дослід 1. Для цього досліду ми використовуємо фен та смартфон з заздалегідь установленим додатком SoundMeter. Дослід 2. Телевізор. Дослід 3. Пилосос. Дослід 4. Вентилятор. Табличка впливу побутових приладів на організм людини. Висновок. У результаті проведеного дослідження ми з'ясували, що шумове забруднення негативно впливає на організм людини. Під час дії гучного шуму спостерігалося фізіологічні реакції, підвищення частоти пульсу, напруження м'язів, порушення концентрації, емоційний стан, дратівливість, зниження працездатності, поява стресу, поведінкові зміни, швидка втомлюваність, зниження уваги. Це підтверджує, що шум є одним із чинників стресу, який може негативно впливати на фізичний та психічний стан людини. Для зменшення впливу шуму варто обмежувати його джерела у побуті та використовувати засоби захисту, навушники, шумоізоляцію. Дякую за увагу!